Іду далі і бачу коментарі. То коментарі? Це типу як на Ютубі? Сам дивлюсь і друзям рекомендую. Стежу за вами ще з першого мінету. Ого, два пеніса в сраку, молодець, розвиваєтесь. Раніше так не влазило. Думаю, коментарі під порно. Я зайшов і перший коментар читаю: дякую, подрочив. Я вже думаю, ну ти відповідальна людина. Ну, ця людина сто відсотків залишає чайові. Я думаю, він навіть виробнику презервативів пише: дякую, не залетів. Ес те бе, напевно, написав, подивився супермаму, дякую, продеградував. Виробнику лубриканта пише: маю до вас зауваження. Дуже слизько. Дуже. Цілився в вагіну дівчини, а попав в сраку. Друга. Дуже слизько. Коментарі під порно, вони не вплинуть на вибір. Розумієте, коли я замовляю електрочайник, я читаю коментарі, відгуки, мені цікаво. А в тій сфері я якби і сам профі.